Вітаю вас, друзі! З вами магазин Мольфа, ваш провідник у світ езотерики вже понад десять років. Сьогодні представляємо унікальну вівтарну статуетку – Руку Слави Бафомета. Це легендарний окультний артефакт, відомий у західній магічній традиції як Hand of Glory. Статуетка висотою вісімнадцять сантиметрів, виготовлена з полістоуну чорного кольору. Вага двісті грамів. Українське виробництво гарантує якість та детальне опрацювання всіх містичних символів. Рука слави – один з найпотужніших символів середньовічної магії. За легендою, вона відкриває всі замки та двері, як фізичні, так і духовні. П'ять пальців символізують п'ять елементів природи та дарують владу над стихіями. Тамплієри використовували руку слави як знак вищого посвячення. Алхіміки вважали її ключем до таємних знань. На зап'ясті статуетки відтворені автентичні герметичні формули з древніх гримуарів. Використовується для ритуальних практик, захисту простору, розвитку інтуїції та віщих снів. Розміщена на вівтарі, створює потужне енергетичне поле. Придбати статуетку можна на нашому сайті або в магазині. Всю детальну інформацію ви знайдете в описі під відео.